Топ-темою минулого тижня стало проведення саміту миру, який ініціювала Україна і разом зі Швейцарією провела на курорті Бюргеншток. Участь у заході взяла 101 делегація, з яких 92 країни зі всіх континентів. Ми з командою «Новини Лайв» теж побували на саміті і відчули та побачили всю його атмосферу власними очима. Загалом на захід заакредитувалося близько 500 журналістів із різних країн світу, і це є абсолютно безпрецедентною цифрою. Це означає, що, незважаючи на меседжі про втому світу від війни в Україні, той самий світ насправді дуже зацікавлений у її закінченні. Адже саміт миру якраз про завершення війни, але на справедливих умовах та до поваги до міжнародного права. А це означає, що Росія має віддати все, що захопила, піти з території України і заплатити за все, що заподіяла.
При президенті Зеленському мінських домовленостей в тому вигляді, в якому вони були, Будапешту, який не дав нам жодних гарантій і так далі, не буде. Абсолютно чітка позиція.
Однак про решту саміт буде говорити уже, власне, на другому раунді заходу. На перший Україна винесла 3 із 10 пунктів формули миру Володимира Зеленського. Це ядерна енергетична безпека, продовольча безпека, обмін усіх військовополонених та повернення усіх дітей, яких Росія незаконно вивезла на свою територію. За словами президента, ці пункти для старту обговорення кінця війни були винесені не випадково. Саме вони об'єднують усі країни світу і особливо ті, які досі балансують поміж Україною та Росією. Неприємною несподіванкою була присутність двох журналістів з Росії, яких на захід акредитували на вимогу швейцарської сторони. Там це пояснили нейтралітетом країни і, по правді кажучи, у них там теж брали інтерв'ю наші західні колеги, як і у нас, до речі, теж. Біля мене у великому залі, де працювала преса, сидів журналіст з Китаю. Розговорилися ми з ним майже під кінець першого робочого дня. Я поцікавилася, чому ж у Бюргенштоці немає китайського лідера Сі Цзіньпіня, на що китайський колега відповів, що Сі приїхав би, якби тут був Байден і навіть Путін. Це прозвучало як такий собі натяк на вагоме топ-лідерство Китаю у світі. Китайського колегу цікавило, чому Зеленський назвав Китай ворогом і яким загалом є ставлення президента до офіційного Пекіну. Власне, це ж саме він повторив наступного дня саміту Володимиру Зеленському під час його прес-конференції. Давайте почуємо відповідь українського лідера.
Вважаю, що Китай міг би нам допомогти. І тому дуже хотів би, щоб ті чи інші пропозиції, які є у китайської сторони, щоб вони були в нашому діалозі. Я не можу сприймати пропозиції просто через медіа. Розумієте, це неправильно. Ми говоримо про закінчення війни. Тисячі жертв.
Захоплення територій, спалені домівки. Я не можу сприймати дуже серйозно те, що при всій повазі до журналістів, але те, що лідер тієї чи іншої держави або його представники передали в медіа. Ми говоримо про закінчення війни. Що стосується Китаю, Україна ніколи не казала, що Китай наш ворог. І я прошу вас не використовувати такі речі. Я завжди говорю, що у України ворог один.
Найголовніша інтрига саміту, у яких із країн світу буде проведений другий раунд перемовин та чи буде там присутній той самий Китай. Підготовка вже стартувала і, за словами міністра закордонних справ Швейцарії, захід планують провести до президентських виборів у Штатах, тобто до листопада 2024 року. Представників Росії теж запросять, і їхня присутність там буде свідчити, чи готова Москва до справедливого миру та фіксації реального закінчення війни.
Що буде з Росією на другому саміті? Це буде говорити про те, що вони хочуть миру. Їх присутність там буде говорити про те, що вони вирішили закінчити війну. Не хочу грати словами, вирішили вони, або їх змусив світ. Для нас, громадян України, на сьогодні. Ми боремося за те, щоб змусив світ. Але для нас головне результат. Результат – це закінчення цієї війни. І що стосується перемовин з Росією, мені здається, я детально сказав. Росія завтра може розпочати, до речі, з нами перемовини, не чекаючи нічого, якщо вони вийдуть з наших законних територій. Це є просто повага до статуту.
Відомо, що під час комюніке першого раунду саміту підписалося 78 країн світу, і цей документ досі відкритий. Далі швейцарська сторона передасть його представникам Росії. Опісля протягом наступних місяців робочі групи будуть працювати над підготовкою до другого раунду саміту, де будуть обговорювати усі 10 пунктів формули миру для України. Також там же можуть підписати документ про завершення війни. На проведення такої важливої зустрічі претендують 5 країн. Відомо, що одною із них є Саудівська Аравія. Команда «Новини Лайв» буде стежити і за новинами саміту миру, і за розвитком подій цього тижня у нашій країні. Всі деталі ми будемо розповідати вам вже наступного четверга у цей самий час. Бережіть себе, побачимось.